Вітаю бухгалтерів агропідприємств! З вами Олена Сердюк. Посів озимих – це не тільки польові роботи, а й документи, бухоблік і податки. Давайте розберемо, які документи оформити, як списати насіння та добрива, як відобразити інші витрати в обліку, а також що робити з озимими на балансі. Розпочнемо з документування. Якщо роботи виконуєте власною технікою, оформте обліковий лист тракториста-машиніста. Якщо ж залучаєте підрядників, складайте акти виконаних робіт. Відпуск насіння та добрив зі складу фіксуйте лімітно-забірними картками. Використання добрив підтверджуйте актом за формою ВЗСГ-3, а насіння актом за формою ВЗСГ-4. Тепер з'ясуємо, як обліковувати витрати. Вартість насіння, добрив, пального, робіт підрядників, зарплата та розподілені загальновиробничі витрати належать до виробничої собівартості сільськогосподарської культури. Тож збираємо їх на рахунку 23 виробництво. Посіви озимих визнають біологічними активами. На дату балансу біологічні активи відображають за справедливою вартістю, зменшеною на очікувані витрати на продаж, або як незавершене виробництво, якщо справедливу вартість достовірно визначити неможливо. Вибір варіанта залежить від вашої облікової політики. Якщо обліковою політикою обрали оцінку посівів за справедливою вартістю, ці посіви облікуйте у складі поточних біологічних активів. Зробіть бухпроведення на дату балансу дебет 211, кредит 23. Водночас різницю між сумою витрат на рахунку 23 і справедливою вартістю, зменшеною на витрати на місці продажу, спишіть записом дебет 23, кредит 710 або дебет 940, кредит 23. Усі витрати на вирощування, що понесли після дати балансу, знову спишіть на рахунок 23. Раніше облікований поточний біологічний актив продовжуйте відображати на субрахунку 211. Перед збиранням урожаю поточний біологічний актив, відображений на субрахунку 211, спишіть на первісну вартість сільгоспкультури дебет 23, кредит 211. Задокументуйте актом за формою номер ПБА СГ2. Зібраний урожай оприбуткуйте проведенням дебет 27, кредит 23. Якщо обліковою політикою обрали оцінку посівів на дату балансу у складі незавершеного виробництва, то на дату річного балансу жодних додаткових бухпроведень не робіть. Усі витрати незавершеного виробництва на рахунку 23 так і залишаться. Всі витрати на вирощування, що понесли після дати балансу, додатково накопичуйте на рахунку 23 до моменту збирання урожаю. Витрати на момент збирання урожаю спишіть на готову сільгосппродукцію дебет 27, кредит 23. Більше корисної інформації шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». До зустрічі!